Взяла сьогодні ще там матчу. Я не люблю матчу. Ось я прям дуже сильно боялася обіцянку.
Я коли повернувся, я
Добрий осінній ранок. У нас сьогодні всю ніч лив дощ, на вулиці 17-18 градусів. Це просто ідеально. Просто шикарний осінній ранок. Я тут запалила собі свічку, зробила собі таку атмосферу. Нарешті вчора зробила кардамонки. Все ж таки я знайшла потрібну приправу кардамон в Ашані. Просто зрозуміла, що в менших магазинах типу Lidl або Бідронка там не продаються такі приправи. Була в Ашані, не в Ашані, sorry, в Керфорі. В Керфорі купила там приправу кардамон, зробила, звісно, вони не такі, як я собі це уявляла, але все одно смачні, просто наступного разу я додам більше кардамону. Я боялася його додати більше цього разу, тому що боялася, що буде гірчити трошки, але наступного разу все ж таки додам. Вийшли вони такі, ну, середні, але я все одно задоволена, що я їх зробила, бо я їх дуже хотіла. Я сьогодні собі ще раз взяла лавандово-медовий лате в кав'ярні, який мені сподобався минулого разу, і також взяла сьогодні ще там матчу. Я не люблю матчу взагалі, вона мені взагалі не подобається, але п'є мій хлопець матчу тонік, і я сьогодні вирішила взяти матчу з помаранчевим пюре чи з помаранчевим сиропом, щось таке, це якась новинка, і я бачила, що багато кому подобається. Ну, ще раз просто переконалася в тому, що мені не подобається матча, я її не люблю, вона мені на смак просто як трава і все. Навіть з помаранчевим сиропом. Ще знаю, що популярна з полуничним сиропом і з полуничним пюре. Але я полуницю, ну, я дуже спокійно до неї відношусь, і я не думаю, що мені сподобається. Коротше, матча це взагалі для мене ні. Кожного разу пробую різні якісь смаки, і кожного разу переконуюсь в тому, що ні, матча взагалі не для мене. Вийшла на балкончик, хочу зараз порішати тести для автошколи. Я вже, ну, досить так добре продвинулась в курсах в автошколі. І зараз мені потрібно буде наздогнати багато тестів. По кожній темі у нас там є в додатку тести, там мінімум теорії і тести для того, щоб закріпити матеріал пройдений, ну і взагалі просто, щоб краще запам'ятати. Зараз у мене буде декілька годин навчання, хочу закріпити багато чого з попередніх лекцій, бо не робила цього. От, бо скоро вже екзамен, для мене це прям Так, якось дуже швидко пролетів час, я якось навіть, ну, типу, не була морально щось готова до цього, але вже через, думаю, тиждень чи 2 тижні подивлюсь, як буду проходити ці тести і наскільки я швидко буду готова. Можу, в принципі, через 2 тижні, думаю, орієнтовно вже здавати теоретичний екзамен і йти на практичний. Ще, до речі, просто fun fact. Я зараз сиджу на такій подушці, вона дуже велика, вона взагалі призначена для такого крісла на вулицю. Можна десь поставити, типу, собі там у подвір'ї, десь я тут вставлю картинку, що маю на увазі. І взагалі я планувала купити це крісло повністю з цією подушкою, ну, повністю. Але, ну, я її купувала з рук на OLX, мені здається, у людей. Але я, ну і на картинці, звісно, було саме крісло з подушкою. І я, звісно, не прочитала опис, а в описі, ну, як я потім вже зрозуміла, коли отримала цю подушку, там продавалась тільки подушка, без крісла. І я така, ну, прикол. Коротше, тепер у нас є на балконі подушка, але немає стільця, і якось всі руки не доходять, щоб замовити цей стілець. Коротше, колись тут буде стілець, можливо, якийсь столик, і буде красивий балкон. Але поки що є просто велика подушка, на якій я сиджу, як на такому міні-диванчику. Наступного дня зранку я була в лікарні, забирала результати одного свого обстеження і, на жаль, мені сказали, що по стану мого здоров'я мені потрібно зменшити кількість танців в моєму житті, а я їх обожнюю і навіть не уявляю, як я буду займатися регулярно фізичними навантаженнями без них, тому я була трохи не в настрої, і ми поїхали з хлопцем на бадмінтон, на який дуже давно збирались, щоб трішки виплеснути свої емоції, і після цього зайшли ще в заклад Емалія. Нам не дуже сподобалось, або ми взяли просто неправильне блюдо, тому що відгуки в цілому на це місце досить високі. Але от лимонад у них був дуже смачний. Наступного дня я якось намагалась звикнути з думкою, що по стану здоров'я мені тепер потрібно ходити в зал, і пішла, власне, туди, щоб відразу впроваджувати це в своє життя. Думала про те, що ввечері мене чекає прем'єрний показ тревел-випуску Антона Птушкіна і зустріч з моїми друзями, тому якось трималась. Черга на цей фільм була якась просто неймовірна, і було враження, що вся його аудиторія, яка живе в Кракові, тут зібралась. Ми подивились з великим задоволенням фільм, детальніше про нього розкажу трошки пізніше.
Цей влог у мене виходить трошечки такий сумбурний, бо, скажу чесно, мене трошки підкосила ця новина для мене стосовно танців, те, що я сказала раніше, і тепер мені потрібно якось знаходити нові для себе фізичні заняття, плавання, розтяжки, йоги, пілатеси. І я, чесно кажучи, і тим паче там ще й спортзал, я не дуже люблю спортзал, для мене це супер нудно, і я не розумію, мені хочеться, щоб це було весело. Для мене от танці – це ідеально. Це і фізичне навантаження, це і весело, і там є куди розвиватися, куди зростати, і ти бачиш прогрес. І це прям дійсно круто по всім пунктам. І зараз мені треба буде зробити більш упор на розтяжку, на пілатес, але, напевно, один з таких плюсів, як на мене, це нарешті я спробую пілатес на реформерах. Це така моя маленька мрія. Я не чула взагалі негативних відгуків на пілатес на реформерах, хоча, напевно, єдиний негативний відгук – це його ціна, ну, тому що реально я, напевно, дорожче, ніж заняття пілатесом на реформерах, ще цін не бачила на якісь фізичні активності, але хочу спробувати, тим паче мені вже лікар сам сказав, що мені потрібен пілатес. Ну тут, блін, ну я вже не можу не спробувати цей реформер. Також ми побували на прем'єрі випуску «Антарктида» Антона Птушкіна. Чесно скажучи, я туди йшла просто без всіляких очікувань, просто, як знаєте, подивитись ще один тревел-випуск на Ютубі Антона Птушкіна. І вийшло так, що це перевершило всі мої очікування. Мало того, що сам по собі випуск просто бомбічний, так ще й сам Антон Птушкін був там і зробив таке невеличке інтро перед випуском, а потім ще й після був там аукціон, була сесія Q&A, він там повідповідав на питання. І це було дуже мило з його сторони, що на прем'єру саме в Польщі він приїхав і так привітався з усіма його підписниками, його там глядачами. І в цілому цей фільм, цей випуск, і, як на мене, це наполовину документальний фільм, наполовину просто як влог, тревел-влог, тому що там якось він поєднав і те, як сам він переживав дорогу, тому що сама дорога зайняла 4 дні до Антарктиди, плюс він показував там природу, фауну, дуже багато милих моментів з пінгвінами. Коротше, якщо ви не дивилися, якщо у вас є можливість подивитися в кінотеатрах, я 100% раджу. Також я прочитала 3 книжки, 2 в паперовому вигляді, третя була в електронному. Хочу пару слів сказати стосовно кожної з них. В минулому влозі я читала «Готикану», я її дочитала. Для мене це, напевно, 4 з 5. Мені дуже сподобалась ця атмосфера темного лісу, Дарк Академії, там пропадали тіла, якась містика весь час відбувалась. Тому, напевно, 4 плюс, чому не 5, бо в кінці було декілька таких крінжових моментів, Я б сказала, це прям під кінець книги. І мені прям вони дуже не сподобались, але вони не впливали повністю на відчуття всієї книги, і тому 4 з 5. Також я прочитала «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон, і це було просто одна, напевно, з найсмішніших книжок, які я прочитала. Тут книга розпочинається з того, що Віра Вон, у неї своя є чайна, і вона спускається, вона мешкає на другому поверсі, на першому її чайна. І вона зранку спускається вниз і бачить мертвого чоловіка у себе в чайній на підлозі. І вона думає, що вона справиться з розслідуванням цієї ситуації краще, ніж поліція, тому вона починає розслідувати, що відбулося. І всю цю книгу вона розслідує це чи то вбивство, чи то щось інше. І, знаєте, всю цю книжку, здавалось би, ну, така трагедія, там когось вбили чи не вбили, не зрозуміло, що відбувається. І незважаючи на це, всю книгу нас супроводжували дуже затишні діалоги. Весь час вона розповідала про свої дуже смачні чаї з її чайної, про китайську їжу, бо Віра Вон китаянка, і вона всю книгу готувала щось смачненьке. Нам розповідали про якусь смачну китайську їжу. І через це вся ця атмосфера, вона дуже така затишна, така по-домашньому, я б сказала. Звісно, книга нас тримає трошечки в напрузі до самого кінця, бо ми тільки в кінці дізнаємося, що там відбулося з тим мертвим чоловіком. Але, знаєте, немає такого, як в якомусь типу детективі або трилері. Через те, що ось ця є така атмосфера затишку по-домашньому, така сімейна, я б сказала, історія, це через це немає прям такого дуже сильного напруження. От. Але для мене це прям 5 з 5. Мені дуже вона сподобалась, я прям дуже сильно сміялась місцями. Коротше, якщо хочеться затишку, хочеться посміятись, але й трошечки такої напруги, щоб дізнатися, що там взагалі відбулось, це прям дуже хороший варіант на осінь. І третьою книгою є книга, яку я прочитала просто за одну ніч. Це друга книга в дилогії «Безсердечний мисливець». Хоча, напевно, «Безсердечний мисливець» – це перша книга, а друга, я не знаю, як вона буде українською називатись, бо мені здається, що в українському перекладі вона ще не вийшла. Але як тільки побачила, що вона вже є польською, я одразу прочитала. І мені потрібно було дуже терміново знати, чим закінчилася ця дилогія. А якщо ви полюбляєте відьом, мисливців на відьом, романтезі від ворогів до коханців, в цілому якісь політичні ігри, тому що вся дилогія побудована на саме політичних діях, політичних іграх, хто хоче захопити владу, хто може її захопити, хто не може. Але в ось цей політичний устрій вплетена магія, відьми і як взагалі працює весь цей світ. Для мене це було прям 5 з 5. Ця дилогія, напевно, увійде в мій такий топ Взагалі найулюбленіших серій за весь час, коли читала. Мені прям дуже сподобалось. До речі, забула сказати, у мене є Vinted, на якому я продаю книжки, які я прочитала, вони в ідеальному стані, або навіть які я не читала, вони мені просто не зайшли з перших сторінок, вони просто нові, але я продаю їх за меншою ціною. Тому якщо ви шукаєте книжки українською, російською, польською, і ви в Польщі живете, то я залишу посилання на мій Vinted внизу. Можливо, вам щось подобається. Буду рада, якщо ви виберете щось для себе, і у мене з'явиться місце на поличках для моїх нових книжок. На цьому буду закінчувати цей влог. Він вийшов такий трошечки сумбурний. Декілька днів тому у мене якось не було у мене настрою, була трошечки в мінорі. Але це життя, це нормально, всі буває чорне і біле. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже вдячна за лайк, коментар, підписку, бо це допомагає розвитку мого каналу. А ми зустрінемося з вами в наступному відео.